Всім доброго дня! Сьогодні у нас харківські прикраси. Ми з вами подивимось те, що в мене залишилося, і, в принципі, це більшість цих прикрас це ми дивимося з вами останній раз. От. Я маю їх повернути до ювеліра, тож, якщо щось комусь сподобається або захочете забронювати, то напишіть мені краще одразу, бо в мене цих прикрас уже найближчим часом не буде. Приклад, підвіска під назвою «Краса», 4,7 грамів вага. Ось так вона виглядає. Сердечко. Типу. 800 гривень вартість. З білими фіанітами. Ось такі сережечки 400 гривень вартість. Вони кладуться просто на вушко. Не в проколі, а на вушко, як би сказати. Щоб ось таким чином листочки. Тут 3 грами вага, 400 гривень вартість. Ось такий комплект 1400 гривень під назвою Ібіца. 4,2 сережки, а каблучка 3,6, 18,5 розмір. Тут білі камінці. Ось такий красивий комплект. Сережки і каблучка. Далі у розмірі приблизно 16,8 ось така цікава каблучка під назвою Дотріо, 950 гривень. Вага 5,42. Білі камінці, така типу бантика. Рука Фатіми 650 гривень, можна на чокер, 3 грами вага, ось така. Далі ось такий комплект «Принцеса» 1450 гривень. Каблучка в розмірі 18,5. Можна каблучку замовити. Ось така моделька цікава, білі камінці.
Моделька називається Принцеса. Красиво такі. 4,5 грами сережки, а каблучка 2,7. Далі модель Морозко, сережки 1500 гривень. Каблучка, так, каблучку зараз покажу. І каблучка в мене є у розмірі 19,5, 18,5 і 19. Каблучка 850 гривень. Ось такий може бути комплект. Ще до нього може бути, до цього комплекту може бути підвіска. Повний комплект. Підвіска 750 гривень. Ось такий класний повний комплект. Можливо, ще буває браслетик. 5,5 вага. Каблучка 18,5 та 19,7. Моделька називається Жаклін по 650 гривень, 3,1 вага. Такі листочки. Я думаю, що можуть бути до них сережки. І ось така цікава каблучка, 1000 гривень вартість. Назва Ізольда, 5,7 вага, 19 розмір. Зараз перевіримо розмір. Здається, трохи не дотягую. Ні, дотягую, все прекрасно. На 19 буде чудово. Такі як кіхтики. Оригінальні. Фіаніти білі, щось вони в мене висвічуються, їх бачу як блакитними або фіолетовими, вони в реальності білі. Всі камінці, де є фіаніти, вони всюди білі. 1000 гривень вартість. Ось так всередині виглядає. Тут трошечки як затемнене, але воно просто поверху як просто сіре. Далі новинка, класний браслет, довжина 19, 19,5, 20 і 25. Ось такий драконячий браслетик, він називається Змія. Ось так виглядає на руці. Такий оригінальний. Вага 12 грамів.
Браслет змія 1850 гривень вартість. Ось такий, як чешуйками цікавий. Далі дуже класний оригінальний браслет. Тут 18, так, подождіть, зараз точно скажу, 19,3 довжина. Тобто він трошечки такий крупненький. Класно, оригінально виглядає. 43 грами вага. 19 розмір. Ну, 19,3, на зап'ястя 18, може на 17,5 ще буде. Ось так позаду. Ось такі красиві в нього елементи. Ага. О, відкрили з горем пополам. То у мене нігтів і нема, вони так і не виростуть. Ось такий оригінальний браслетик. Вартість браслету 4500 гривень. Ось такий. Ех, шкода, нема у нас зараз такого крупного. Ще 5 секунд <laughs> подивлюся на нього. Ось такий крупний масивний браслетик. Далі браслетик 19,5 під назвою Карнавал, 2900 гривень. Вага 24 грами. Ось такий замочок. Каблучка в розмірі 19,7, 650 гривень. Має. Ось такий камінчик цікавий. Далі 19,5 розмір, 430 гривень вартість. Адель. Ось така маленька і вага 2,7. Далі в розмірі 19,5, 17,5 і є ще третій розмір. Так, третій розмір у нас 18,5. Моделька називається Левко, 4,1 вага. Левко, Левко. Так, 600 гривень вартість. Ось така квіточка класна.
Це класний від 19,5 до 21, такий типу ланцюжку, 1600 гривень. Такий оригінальний, мені подобається. 11 грамів вага. Далі 19 сантиметрів, 2250 гривень. Причому тут 19 грамів вага майже, 19 розмір. Ось такий класний замочок, як і всюди. Далі 18,4 розмір. Ось такий цікавий, 3500 гривень. 20,5 грамів вага. Всередині типу деревця такі цікаві модельки. 18 розмір, 2600 гривень. Ось такі чешуйки класні. 23 грами. Так, підождіть, Нінелла, можливо, я неправильно що сказала. А, ні, все правильно. 2600 гривень. Реально класний і крупний за вагою. 23 грами. 19,5, просто квіточка, онистя, 750 гривень. 17 розмір, 400 гривень, 3 грами вага в розмірі. 19,5, 600 гривень, ось така оригінальна, з листочками, красива. В неї, напевно, красиві сережки, мені здається. Сара, 5,5 вага. 600 гривень, дівчата, беріть три камінці. 17,6, 550 гривень. Ось така. Ну, ця така вона простецька, але все одно тут і срібла немало. 3,4, 17,5, 550 гривень.
Маргарита, Маргарита. Тут просто такі, як точечки срібні, а тут камінчик. 17,5 каблучка сальса. Ось така, їх є дві штуки і обидві в 17,5 розмірі. 550 гривень, 3,8 вага. Ось так. Далі сережки-метелики 1400 гривень. І браслетик до них є ось такий. Браслетик 19 сантиметрів, 12 грамів. Браслетик 1700 гривень. Може бути ось такий красивий комплект із метеликів. Англійські застібочки. Якщо брати разом обидві прикраси, то буде 200 гривень знижка на ось такий комплект. Сережки плюс браслет. Ось такий тут цікавий замочок. Довжина 19. Ще буквально трошки у 18 розмірі класна така квітка. Алнаїр, 14 грамів вага. 1900 гривень вартість каблучки. Тут 14 грамів. Так. І до неї можуть бути ще сережки. Зараз подивимося одразу з сережками, щоб. Ця каблучка ще є в розмірі 19. Сережки 14,5 грамів вага. Вони візуально трошечки менші, але такі об'ємні. Я б такі носила. Вони такі цікаві, з такими штучками. У мене і каблучка є схожа в колекції, сережок немає. Сережки також 1900 гривень. Якщо брати комплектом сережки і каблучка, буде мінус 100 гривень від вартості. Прям такі крупні-крупні.
І останній браслет у нас на сьогодні у розмірі 17,5-18. Його трошки можна підрегулювати. Оригінальний, такий з такими квіточками. Афанасія. Так, 22,3 вага. 20, так, і секундочку. 2900 гривень вартість. Тут елементи квіточки, такий він цікавий, досить класний. Ось такі в нас на сьогодні прикраси. Якщо вам сподобалися, обов'язково пишіть. Буде приємно почитати. Такі оці замочки класні, вони досить класно пристібають. Всім бажаю гарного дня. Дякую, що залишаєтеся зі мною. До побачення.